Кліматичні зміни стають дедалі небезпечнішими. Метеорологи та кліматологи вкрай занепокоєні стрімкими темпами кліматичних змін, які відбуваються по всьому світу. У прес-релізі Всесвітньої метеорологічної організації ВМО про стан клімату за 2024 рік оголошено червоний найвищий рівень небезпеки через стрімку зміну клімату протягом життя одного покоління, яке прискорюється зростаючими рівнями парникових газів в атмосфері. Період 2015 по 2024 роки стане найтеплішим за всю історію метеорологічних спостережень. Танення льодовиків, підвищення рівня моря та нагрівання океану прискорюються, а екстремальні погодні умови завдають значної шкоди населенню та економіці у всьому світі. Рекордні опади і повені, тропічні циклони, що швидко посилюються, смертельна спека, безперервна посуха і бурхливі природні пожежі, які ми спостерігали в різних частинах світу у 2024 році, це, на жаль, наша нова реальність і передвістя нашого майбутнього, заявила генеральний секретар ВМО Селеста Сауло. У проміжок часу з червня 2023 року по вересень 2024 року включно, середня глобальна температура на нашій планеті перевищувала всі показники, які були зафіксовані до 2023 року, і найчастіше з великим відривом. Тому в цілому 2024 рік має великі шанси посісти перше місце у рейтингу найтепліших та перевищити позначку у 1,5 градуси по Цельсію у порівнянні з доіндустріальною епохою. Теплоємність океану у 2023 році була найвищою за всю історію гідрологічних спостережень, і за попередніми оцінками у 2024 році вона збереглася на тому ж рівні. Темпи потепління океану особливо сильно зросли за останні два десятиліття. З 2005 по 2023 роки Світовий океан поглинав у середньому близько 3,1 мільйона тераватт-годин тепла на рік. Це більш ніж у 18 разів перевищило світове споживання енергії у 2023 році. Близько 90% енергії, накопиченої в земній системі, зберігається в океані. Очікується, що потепління океану продовжиться, що призведе до незворотних змін у масштабах від сторіччя до тисячоліття. Підвищення рівня моря прискорюється через теплове розширення води та внаслідок стрімкого танення льодовиків. У період з 2014 по 2023 роки середній глобальний рівень океану підвищувався на 4,77 мм за рік, що більш ніж удвічі перевищує показник 1993 по 2002 років. Ефект Ель-Ніньо призвів до того, що в 2023 році рівень води почав зростати ще швидше. Попередні дані за 2023 рік показують, що з ослабленням Ель-Ніньо він повернувся до рівня, який відповідає тенденції зростання з 2014 по 2022 роки.
Феномен Ель-Ніньо полягає в різкому підвищенні температури на 5-9 градусів по Цельсію поверхневого шару води на сході Тихого океану на площі близько 10 мільйонів квадратних кілометрів. Натомість Ла-Нінья є протилежною фазою Ель-Ніньо і супроводжується зниженням температури води у зазначеному регіоні. Танення льодовиків значно посилюється. У 2023 році льодовики втратили рекордну кількість води – 1,2 метра у водному еквіваленті, що приблизно 5 разів більше за об'єм води в Мертвому морі. Це найбільша втрата з моменту початку вимірювань у 1953 році. У Швейцарії гірські льодовики втратили близько 10% свого обсягу за період 2021 по 2023 роки. Екстремальні погодні та кліматичні явища підривали сталий розвиток, посилюючи відсутність продовольчої безпеки та загострюючи проблеми переміщення та міграції. Від аномальної спеки постраждали мільйони людей у всьому світі. Рясні опади, повені, крупний град та тропічні циклони призвели до величезних людських жертв і економічних збитків. На жаль, треба готуватися до ще більших катаклізмів у всьому світі впродовж наступних років. Джерело World Meteorological Organization.